Привіт, друзі!
Привіт!
До вашої уваги новий випуск «Книжкового безсоння». Сьогодні ми вам пропонуємо новий роман, два нових романи Наталії Дурунди «За брамою пекла» та «Під клеймом О С Т». Наталія Дурунда – українська письменниця, членкиня Національної спілки письменників України. Вона уродженка Ужгорода, є авторкою шести романів та шести повістей, таких як «Солодкий смак сльози» або «Тепер я знаю, що живу», «Коли відчинені ворота раю», «Спокути гріх» та інші. Твори Наталії Дурунди присвячені таким темам, як сталінські репресії, події Другої світової війни, російської агресії на сході України та радянсько-афганської кампанії сімдесят дев'ятого — вісімдесят дев'ятого року. Твір «За брамою пекла» є фіналістом конкурсу «Коронація слова» та відзначений Київським національним університетом імені Шевченка як найкращий історико-патріотичний твір.
Ти знаєш, Надійко, мені згадалися наші старі добрі часи і наш онлайн-проект «Поетична середа». І чудово, що продовжується онлайн і відеопроекти в нашій бібліотеці, і ти започаткувала книжкове безсоння. І таким чином ми маємо можливість поділитися з вами текстами із книг українських письменників, які можуть вас зацікавити і які є у фонді нашої бібліотеки. І е, Наталію Дурунду ми вибрали не випадково. Зовсім нещодавно відбулася презентація її цих двох нових книг. До речі, хочу від себе зауважити, що книги е, читаються на одному подиху. Особисто я е, не закінчила і не зупинила, не зупинилася читати, поки я не перегорнула останню сторінку другої частини. Ну, а зараз я...
Тобто в тебе було справжнє книжкове безсоння?
Так, у мене було справжнє книжкове безсоння, бо я справді лягла спати десь о четвертій годині ранку, поки я не дочитала всі книжки. А зараз я вам зачитаю з першої частини невеличкий уривочок. Розділ шістнадцятий. <clears throat> Про партизана Івана Забарило і про те, як він потрапив у німецький концтабір. Недаремно під час війни всі так боялися чорноформених есесівців. У кращому випадку вони убивали на місці, без суду і слідства. У гіршому відправляли у концтабори і знущалися так, що людина благала у неба смерті. Неповішений Хозенфельдом партизан Іван Забарило кілька разів тікав з-під неймовірної охорони військ ес ес. За це був засуджений до каторжної праці та щоденного побиття по двадцять п'ять гумових палиць, а ще утримання під вартою в спеціальній камері, що мало чим відрізнялася від карцеру.
Досі він вважав себе сильним чоловіком, бачив смерть, витримував катування. Та побачене в спеціальному концентраційному таборі в Німеччині зламало його волю. Це було справжнє пекло на землі, величезне, оком не осягнути. На території розміщені більше двадцяти бараків. У кожному тисячі людей, схожих на живі скелети, спали на підлозі. Одяг видавався раз на рік, переважно з уже мертвих невільників. По прибутті кожному вручили номер. Коли в'язнів вишикували на плацу, офіцер обійшов живих смертників хижо лютим поглядом і сталевим голосом промовив: «Ви більше не люди. Вийти звідси і побачити свободу зможете лише через димар», кивнув на величезну трубу посеред табору. Іван уже знав, там крематорій. Перше, що впало йому в очі, коли зайшов на територію табору, величезна купа людського одягу, взуття, волосся. Окремі рештки людських кісток, вкриті попелом. Як з'ясувалося пізніше, перед стратою людей роздягли й стригли. Тоді примушували сідати у вагонетки, які спочатку заїжджали у спеціальне приміщення. Там умертвляли газом циклон Б. Потім вагонетка звозила тіла у муровану піч. Тих, хто сам віддавав Богові душу, спалювали окремо. Настилалися штабелі, шар дров, шар людських тіл. І так, як мінімум, чотири рази. Тоді це все обливалося спеціальним розчином і підпалювалося. Та найжахливішим, що побачив Іван, чого досі не сприймала його свідомість і здоровий глузд, було те, що спеціальна машина перемелювала людські останки на борошно. Воно використовувалося місцевими фермерами на землі замість добрива. На людських кістках, виявляється, прекрасно буяє зелень і родять овочі. Крім фізичних знущань, у концтаборі панував страшний голод. Людей майже не годували. Зате примушували працювати по дванадцять годин, інколи по коліна у воді в шахтах. За півроку перебування у таборі Іван нагадував живий скелет, обтягнутий шкірою, який не знати, як ще рухався. Одного ранку він ледве розплющив очі, та на ноги звестися уже не зміг. Це така невеличка замальовка одного із німецьких концтаборів, проте у цих книгах Наталії Дурунди велику увагу приділено також і совєтським концтаборам, в яких було чимало українців, і які умови були там набагато гірші, ніж в Німеччині.
Я вам зачитаю уривок із другої книжки під клеймом О С Т. Е, уривок цей м, стосується того, як онук однієї з героїнь розповідає своїй бабусі про е, невістку, яку він хоче привезти додому і познайомити зі своїми рідними.
Вона чудова дівчинка, крикнув з кухні Гнат, наче й не почув бабусину репліку. Моє зайченя, закотив очі, подаючи Ярині помаранчеву склянку. Ліна, нарешті назвав конкретне ім'я, щоб і сумніву не лишилося, що мова про справжню дівчину. Ліна, здивувалася Ярина. Скільки їй років, хто вона? Із завмиранням серця поцікавилася. Двадцять три. Працює в рекламному агентстві з династії військових. Військових? Напружилася Ярина, наче лиха відчула. Перед очима майнула війна, пересильний табір, червонозоряні офіцери, Єгор Грачов. Кому-кому, а цьому чоловікові до віку не простить. Там усі були військовими, захоплено розповідав Гнат. Батьки, діди, прадіди. Як я зрозумів, у родині кілька полковників і генерал. Якийсь прадід навіть з визволителями у Німеччину дійшов. Буває ж таке, весело хмикнув. Діди, прадіди? Не зрозуміла Ярина. А батько? Помер молодим, пояснив Гнат. Єдиний виняток у військовій династії. Цікаво, пригубила апельсиновий сік Ярина. І давно ви разом? Тиждень. Але таке враження, ніби з народження знайомі. Не знаю, як складеться наше життя, та мені з нею добре. Мимоволі засміявся. Скажи, бабуню, то є любов? Жартома присів на коліно і пробик небесною синню. Ярина заклякла. Перед нею стояв Ганс. Його очі, такі рідні, як тої ночі. Я засмутив тебе? Помітно захвилювався. Так, не відриваючи завороженого погляду, мов загіпнотизована, обережно торкнулася його обличчя і боляче скривилася. Люблять саме так. Господи, погладила чорне волосся, який же ти схожий на свого діда. Дивна ти, бабуню, усміхнувся Гнат. Коли я займався твоєю справою, згадав про виплати колишнім остарбайтерам, поцікавився, хто батько моєї матері. Такий собі Іван Забарило. Фото хоч і чорно-біле, проте видно, що той чоловік світловолосий, з темними очима. А ти все життя мене з дідом порівнюєш. І всі це підтверджують, він говорив про батьків. Бо ти схожа на свого діда, як дві краплини води. Дивно продовжила Ярина, наче й не розчула, про що говорив Гнат. Дякую Богу за тебе, мій ясноокий. Будь щасливий, нахилилась і поцілувала його в чоло. Гнат повільно звівся на коліна. З коліна, заклав руки в кишені, пройшовся кімнатою. Якби не знав свою бабуню, подумав би, що стара їде дахом, але світлому розуму Ярини могли позаздрити навіть молоді. Гнат і на хвилину не сумнівався, якщо бабуся каже, що він схожий на діда, значить так воно й є. Але в такому випадку... Бабусю, раптом серйозно промовив, ти ніколи не розповідаєш про Німеччину, той період, коли жила там у неволі.
Обличчя Ярини спохмурніло. Тінь печалі і смутку застелила щасливі очі, зітхнула. Тож важко згадувати, дитино, боляче усміхнулася. Там всього було доволі, і муки, і радості, якось задумалася. Та більше пекла, звичайно. Це б забути, але жива пам'ять не дає, загадково глянула на онука. Скажи, раптом запитав Гнат, ти жила в Німеччині і кілька років е, цю землю могла б звати, назвати рідною? Зависла тиша. Ярина замислилася. Пронизливо глянула на онука і красномовно промовила. У мене промовчала. У мене таке ж відчуття, без сліз, зро... слів зрозумів Гнат. Обернувся і перевів глибокий погляд на чималий батьківський портрет на стіні. Ось приїду в будь-яку країну і відчуваю чужину, тягне додому. А коли прилітаю в Німеччину, немає цього відчуття, як тут, в Україні. Може, це тому, що мама там народилася? Тепло глянув на Ярину. Та закам'яніло, незмигно дивилася на онука. Серце їй боляче стрепенулося, все зрозуміла. То поклик крові, зов рідного роду. Гнат чітко відчуває його. У його жилах тече кров Ланге. Недавно почув цікаву історію, стишеним голосом продовжив Гнат. Жінка, як ти, у роки війни була примусово вивезена на роботи в Німеччину. У своїх спогадах дякувала якимось німцям, які їй допомагали на ворожій території. Таке було? Зацікавився. Серед місцевого населення хтось вам співчував? Мав на увазі остарбайтерів. Війна – страшна річ, Гнате, повільно, зважно промовила Ярина. У ній найголовніше – вижити. Декому це вдалося, багатьом – ні. Та парадокс у тому, що тим, хто врятувався, довелося дорогою ціною заплатити ще й радянській владі. Зрадники, мовляв, проковтнула важкий клубок, що здавив горло. На ворога працювали, заплющила очі, пригадала кабінет Грачова. Когось добивали прямо у фільтраційному таборі, когось у виправному трудовому. Перед очима спливла ні в чому невинна Ольга, Іван. Когось, подумала про себе і подібних, переслідували роками. Гнат заворожено слухав, ловив кожне слово. Ярина рідко розповідала про свої спогади, тому боявся навіть ворухнутися, лише б не замовкла. З документів, які збирав для виплати допомоги, знав, що працювала у Гельзенкірхені, Нюрнберзі, жила у фермерів. Проте йому так хотілося почути історію життя саме з перших уст. Але Ярина не бажала занурюватися в минуле, наче чогось панічно боялася, чогось, що спричиняло їй страшний душевний біль, чи могло зашкодити рідним. Гнатові сьогодні не хотілося роздмухувати жар, що з роками трохи вкрився попелом. Але розмова потекла сама собою. Вони одні, то, може, бабуся таки зважиться на відвертість. З обох боків, дитино, і люди, і звірі були, звела очі і задивилася на білу рівненьку стелю Ярина.
Не можна однозначно судити, перевела важкий погляд на Гната. Запольський зрозумів, бабуся не розповідатиме. Занадто це для неї болюча і принизлива тема. На її серці досі суцільна рана від пережитого. Гнат інколи намагався зрозуміти, який режим Ярина ненавиділа більше – німецько-фашистський чи сталінсько-радянський. Боявся помилитися, але, здавалося, то в неї на якомусь однаковому рівні було. От і зараз, наче згадує, але лише фа- загальними фразами, нічого конкретного, наче досі боїться і тієї, і цієї сторони. Фашисти й кадебісти повмирали, та живі їхні нащадки. Отак машина нещадно давила всіх і залишала отой біль, ту пам'ять, коли люди пройшли вже роки. Вони все рівно боялися згадати, щоб не накликати біду на своїх рідних. Романи є дуже цікавими. Читаються, як казала Євгенія, на одному подиху. Інколи їх важко читати через сльози, які застилають очі. Але вони варті того, щоб читати. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!
Дякую.